Друзі, всім доброго дня. Ми продовжуємо нашу рубрику «Бізнес-клас по низу ринку» і робимо каталог бізнес-автомобілей. Сьогодні у нас в рубриці Peugeot 605. Цей автомобіль використовував президент Франції Жак Ширак. Він користувався 605 і 607 автомобілем. Уявіть собі, який це статусний автомобіль. Скажіть мені, будь ласка, хто їздив на якихось автомобілях, які використовували президенти? Отже, автомобіль з 89 по 95 рік вироблявся. І дивимося, бензинові двигуни є, там є і дизелі, от є 607, так би мовити, йому на заміну прийшов отакий, ми потім його глянемо. Отже, глянемо, скільки є на Авторія. На Авторія є 120 автомобілів. Дивимося по низу ринку. Низ ринку у нас 700 доларів, ось тут є 750, 750, ну вони, скоріше всього, не в доброму дуже стані, але хто може зремонтувати, той може собі придбати. От низ ринку 950 доларів, 900 тисяч пробігу, уявіть собі, який він. Тобто двигун, можливо, треба буде ремонтувати, але, бачите, шкіряний салон, тобто така ситуація. І дивимося далі. Ось навіть за 1000 доларів, за 1100. І от подивіться, будь ласка, двигун цього автомобіля. Що тут може ламатися? Ось бачите, патрубок на бензин, патрубок на повітря. Вон видно генератор зліва. Ось. Що тут може ламатися? Тут все ремонтується буквально в будь-якому гаражі. І який це статус? 300 тисяч кілометрів. І якщо я не помиляюсь, тут двигуни, я читав в інтернеті, мільйонники. Уявіть собі, мільйон. Тоді ще робили так, а не так, як зараз. Я от дивлюся, такий ДДК Мотор. В Києві є хлопець ремонтує двигуни. 150-200 тисяч будь-який кросовер, все. Забивається каталізатор, ви даєте проїхатися на ньому 150, там, 120, думаєте, що ви його проб'єте, а вам назад кераміка йде прямо в циліндри. Розумієте? А тут такого немає. Добре, хтось може сказати, що він погано виглядає за 1100 доларів. Окей, подивимося самі дорогі, які є 605. Подивіться, 5,5 тисяч доларів дизельок. Ви подивіться, оцей який, 4500, оцей 2000, оцей 4000 доларів. Ви подивіться, який вигляд. Давайте глянемо на нього. Дивіться, 4000, можна його за 3500, наприклад, торгувати. 97 рік. Дивіться, та ви що. Просто бомбезніша машина. Я думаю. Ви подивіться, який вигляд, який салончик.
Тобто майте собі на увазі, що є такі автомобілі з двигунами-мільйонниками, і в обслуговуванні величезних проблем не буде, це майже 100%. Все робиться на гаражах. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І пишіть в коментарях, які ще зробити огляди автомобілів. Або бізнес-класу, або малолітражок, або, може, кросоверів. Глянемо, як ціни падають всі разом. До побачення.